А світ німий, німоті горе він розпиває просто так. Не скаже, чи гірке те піло, або ж солодке, як медак. Все промовчить, все перетерпить, хоча ну що йому терпіть? Тож не в його будинку горе, війна за межами кипить. А світ сліпий. Залиті очі надіями на те добро, що спить, як дитятко маленьке. Лиш трішечки поїсть встає, воно давно стало чуже, за світу край тихо сховалось, від нелюдимих відцуралось, живе в гармонії, та й все. Тож на добро ми не в надії, чого і вам бажаємо. В тих нелюдях все зло жевріє, жаль, що лиш ми це бачимо. Допоки у вас закриті очі та вуха залиті лайном, ми тихо молимо щоночі.